Багато підприємств через війну втрачають власні справи і вимушено залишають рідні домівки. Не кожен знаходить в собі сили відкривати новий бізнес в іншому місті. Проте є приклади вдалих ініціатив, які діють та приносять користь суспільству. Цей сюжет розповість історію Ольги Прохорової з Маріуполя, яка наразі проживає в Кам'янському та активно реалізовує власний проєкт на користь найменших містян. Історію незламної жінки вже за мить.
Пані Ольга – приватний підприємець з Маріуполя. Через війну знайшла прихисток в Кам'янському. В рідному місті Ольга була викладачем по застосуванню сучасних методів розвитку творчості, креативного мислення, вигравала педагогічні конкурси та грантові програми. Власну справу Центр інтерактивних розваг «СвітлоГрай» їй вдалося успішно перезавантажити в Кам'янському, адже даний центр мав неабияку популярність в Маріуполі. Більше тисячі дітей отримали креативні навички.
Ми потрапили в Кам'янське після виїзду з Маріуполя. Місто мені дуже сподобалось, і поки я озирнулася, треба було продовжувати своє життя. І вирішила продовжити свою справу. Справа була така незвичайна, хотілося щось створити особисте таке, щоб діточкам можна було проявити творчість, підсвітити їх таланти. І головною ідеєю було це ігри зі світлом, інтерактивне обладнання залучити, зробити щось таке, чого нема у інших.
Ольга починала своє життя в Кам'янському з нуля, адже не мала тут ані житла, ані друзів, ніякої матеріальної бази, аби відновити діяльність дитячого простору. З травня 22-го року працювала у центрі позашкільної роботи, мала свій гурток. Завдяки небайдужим людям вдалося привезти левову частину потрібних іграшок, розвиваючих елементів та важливих матеріалів для функціонування центру. У серпні 22-го року пані Ольга подала заявку на конкурс міні-грантів від ресурсного центру «Гурт», де здобула перемогу. Також неабияку допомогу надали департаменти з гуманітарних питань та економіки, а також центр позашкільної роботи.
Всесвіт допоміг, знайшлися перевізники. Мені допомагала родина моя, родичі з Бердянська, з Маріуполя, зібрали 15 мішків, все, що там залишилося, все, що могли відшукати дитячих розвивайок. Але гаджет великий, інтерактивна панель згоріла разом з квартирою, а інтерактивна підлога, ніхто не взявся її перевозити, тому що росіяни відбирали все, що там підозріло, всі комп'ютери, ноутбуки. Побачивши грант від ресурсного центру «Гурт», написала проєкт. Ну, почекала трошки, через 3 місяці цей проєкт виборов кошти. І тепер оце обладнання, що ви бачите, це нові меблі, інтерактивна панель, також ресурси для друкування матеріалів, ноутбук, все нам дали за рахунок гранту, світлові пісочниці.
Спектр послуг «СвітлоГрай» досить різноманітний – від міні-садочка з театром, музичними заняттями до курсів підготовки до школи, казкотерапії, англійської мови та малювання. А ще і незвичайні для Кам'янського заняття зі швидкочитання. Дитячий простір відвідують також дітки з особливостями розвитку. Кожен охоплений турботою та любов'ю, адже «СвітлоГрай» є вчителі з числа внутрішньопереміщених осіб, котрі по собі знають, як важливо у такий час дарувати любов та підтримувати один одного.
У нас є незвичайна для Кам'янського школа швидкочитання на платформі Академії розвитку інтелекту «Смартум». Це була просто моя мрія відкрити саме такі курси. До нас ходять діти різні, ми приймаємо всіх, і у нас є спеціальні знижки для дітей внутрішньо переміщених осіб, є знижки для дітей з особливостями розвитку і для дітей з багатодітних сімей. Тобто і сам абонемент у нас дуже демократичний.
Діти залюбки діляться своїми емоціями та розповідають, чим займаються під час занять «СвітлоГрай».
Ну, буквы учу, еще не все выучила. Цифры. Ну, английский еще. Музыка у нас. Учим песни. Делала новогодний колокольчик. На другой сказке терапии. Ну, сказки там мы иногда рассказывают, а иногда маски вот эти надеваем.
А ти в ролі кого вже була? Ким тобі подобається бути?
Курчатку.
Приклад пані Ольги надихає та навчає нас, що не потрібно нічого боятися та йти до своєї мети.
Можу сказати підприємцям, що треба пробувати, не треба вагатися, тому що якщо у вас є ідея, вона не просто до вас так прийшла, ви маєте вірити в себе, пробувати.
У центру пані Ольги є своя сторінка в інстаграмі. Соцмережа швидко знаходить сторінку за назвою «СвітлоГрай». Там можна дізнатися більше інформації про діяльність та зв'язатися з організатором.